Друзі, з прийдешнім святом! З вами Анна та мережа магазинів ДЕКА. 2026 рік вогняного коня. Близькі йому кольори – червоний, помаранчевий, золотий. Тому наша подарункова добірка з особливими акцентами. Hamilton Jazzmaster Open Heart Auto. Це історія про відкрите серце, що прямо декларується у назві. Часомір є чоловічим напівскелетоном, тому ми часто бачимо його механізм з автоматичним підзаведенням. Запас ходу 80 годин. Скло сапфірове. Корпус із нержавкої сталі діаметром 40 мм. Товщина 11,05 мм, водозахист 50 метрів. Використано сплав нівахрон для спіралі балансу. Він стійкий до магнітних полів і цим дозволяє підвищити точність ходу. Longines Primaluna – втілення елегантності та жіночності. Родзинка лінійки – прикраса діамантами, індикатор фаз місяця та мінімалістичні циферблати. Небесний вплив впадає в око витонченими вигинами та лініями. Скло сапфірове. Механіка з автопідзаводом. Запас ходу 72 години. Корпус із золота та нержавкої сталі. Діаметр 34 мм, вага 51 грам, водозахист 30 метрів. Індикація аналогова з римськими цифрами. Є дата на позначці 6 годин. Perrelet Tourbillon – яскравий та сміливий акцент в образі, який однозначно привертає увагу. Ми вже розповідали в окремому огляді про особливість цієї колекції. Вона у роторі на боці циферблату, виконаному у вигляді лопатей турбіни. Візуальний ефект – надзвичайно швидке обертання. Скло сапфірове, теж механіка з автопідзаводом. Запас ходу 42 години. Корпус титановий із DLC покриттям. Діаметр 41 мм, товщина 13,9 мм, водозахист 100 метрів. Аналогова індикація з арабськими цифрами та індексами. Є хронометр. Годинник за такого сміливого дизайну має відмінну читабельність навіть в умовах слабкого освітлення. До речі, це перший випадок, коли модель Турбін отримала зменшений формат з моменту свого дебюту у 2009 році. Прохолодна класика з палким та блискучим акцентом Festina Boyfriend для пані. Це годинник із виразним і більш масивним дизайном, натхненним чоловічими моделями. Тут мінеральне скло та інкрустація кристалами. Кварцевий механізм Miyota GL13. Корпус із нержавкої сталі діаметром 34,5 мм, товщина 11,05 мм, вага 96,72 грами, водозахист 100 метрів.
Відмічу аналогову індикацію з індексами, дату на 3 години, обертовий безель. Citizen Tsuyosa може отримати лайк від чоловіків, які не люблять зайвого, проте дозволяють собі виділятися. У цьому годиннику прекрасний тандем червоного і золотого кольорів. Скло сапфірове, механіка з автопідзаведенням, запас ходу складає 40 годин. Усюди неіржавка сталь. Корпус 40 мм, товщина 11,7 мм, водозахист 50 метрів. Присутня індикація дати на мітці 3 години. Ice-Watch iSteel Solar – ще один класичний варіант із неіржавкої сталі з мінеральним склом і кварцовим механізмом для пані. Корпус отримав діаметр 34,5 мм, водозахист 100 метрів. Аналогова індикація з індексами. Є сонячна батарея, що дозволяє підзарядитися від різних типів освітлення. Це плюс для тривалої автономності. Rado Капітан Кук Automatic – чоловічий представник легендарної колекції, що побачила світ у 1962 році. Вона позиціюється як дайверська, тому водозахист 300 метрів у цього красеня. Більш докладно про особливості серії ми розповідали у відео про Rado Капітан Кук High-Tech Ceramic Automatic Chronograph. Тут автоматичний механізм із 80 годинами ходу та антимагнітною спіраллю. Скло сапфірове. Корпус із неіржавкої сталі має діаметр 39 мм, товщину 12 мм. Загальна вага 125 грам. Індикація аналогова з індексами. Браслет виконаний у стилі рисове зерно. Показчик дати розташований на положенні 3 години. Candino Lady Elegance говорить сам за себе через численну інкрустацію кристалами та квітку на 4 години. Кварцевий механізм, сапфірове скло. Корпус йде діаметром 33 мм, товщина 8,4 мм, водозахист 50 метрів. Аналогова індикація з індексами, дата на 3 години. Epos SK здається золотим злитком на чоловічій руці. Це механіка з автопідзаводом. У нього сапфірове скло. Скелетон, який відкриває неповторність роботи майстрів. Корпус із нержавкої сталі з PVD покриттям. Діаметр 41 мм, товщина 10,7 мм, водозахист 100 метрів. Індикація аналогова з індексами. Бажаю, щоб новий рік став часом великих звершень і нових можливостей для кожного з наших глядачів. Залишаємося опорою один для одного і радіємо кожному успіху та віримо в Україну. На цьому тимчасово прощаємось. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку і підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступному в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.